Сюда. все добрые добрые друзья не у вас и пожалуйста, в первую очередь хочется услышать комментарий ваш по игре сегодня важна победа но наверное не менее важно то что мы наконец-то не пропустили да это один из целей был не пропустить но не хорошо и начало игра я думаю 5 10 12 минут еще чуть-чуть голова футболиста был отпуслен En in het geval van de mensen die hier in organiseren, organiseren we of met als het En als je het resultaat hebt, moet je je verantwoordelijkheid corrigeren. En als je het voetbalist de En je Команда навіть за рахунку 3-0 бігла вперед, не зупинялася, пішла, атакувала. Де, звідки гравці брали мотивацію? Откуда навіть ми не встановлювалися? Откуда була мотивація? Ні, ну у нас завжди в багато шансів були, ми не їх, їх не забили. І там футболісти сам теж скажуть себе, що да, ми повинні забивати всі наші моменти. I ovdje ovaj tam toga din zabili, no tam i išo mu mnogo možnost zabiti. I Petri pri, meni. I eto ni polučilo se. So, uh, Mi htjeli petih momente zabivajte s toga komanda. No, Bojše da vjenost bude svoje kačstva i svoje momenta, kdo oni možete organizirati. Če čini dijenost minuta.

Ми приїжджали іграти, а не, скажем, сидіти в своїй половині і обігравати час. Ми хотіли забивати ще більше, більше моментів. Дякую. Спасибо. Дякую, Інна. Якщо у вас є сили відповісти на кілька питань. Можемо? Можемо подовжувати конференцію після матчу Чорноморець-Одеса за реалізацією голови тренер нашої команди Роман Йозипович Григорчук. Якщо можна... Будь ласка, на вашу думку, яких якостей не вистачило сьогодні Чорноморцю для того, щоб не програти з таким великим рахунком. Чого не вистачило, я думаю, що цілого ряду речей і складових, я по правді вам говорю, зараз просто ну, ніяк не хочеться щось аналізувати, щось говорити. Просто. Е Ну, от просто такий стан, що я би це все залишив без, без коментарів. А для себе і для нас всіх, звичайно, ми маємо, маємо про що думати, маємо над чим працювати. Дякую. Є питання. Є, е, питання здавалося нам, ми з лінії поля спостерігали гру, що трошки серія була краще в швидкості прийняті рішень саме в завершаючій фазі атак. Я можу можу ну, з цим погодитись і можу це підтвердити. Взагалі, якщо так брати, ну знаєте, як і єдиноборства, і якісь зустрічі, коли гравці зустрічаються. Ну, наприклад, ми, ми в Атаці, гравець зорі в обороні, то в цих таких мікродуелях, то ми, як правило, програвали. Тобто, ми, ну якщо так взяти, ми рідко коли ми могли обіграти. Свого опонента і дуже часто було, коли ми програвали своїм опоненті, і в швидкості в тому числі. Так що ну я так частково з вами згоден з тим, що ви е, вклали своє питання. Це перші 16 хвилин Чорноморця були три гольові моменти: удари в площину. Можливо, якби вдалося собити, трошки інакше, на вашу думку, б? Я впевнений в цьому, і я ще раз е, ну, отримав таке, отримали ми всі таке підтвердження, що. І так у нас, ви розумієте, що такий емоційний стан, він, м'яко говорячи, не дуже, бо ми, звичайно, бачили себе трошки на іншому місці, десь турнірній таблиці, а складається так, як складається. І не беру сьогоднішню гру. У нас було цілий ряд ігор, які ми в принципі. ми, ну... Ми повинні були набирати більше пунктів, ніж ми маємо зараз. Я не маю на увазі сьогоднішню гру ні, ні в якому разі. Так. І сьогодні, на початку гри, ну, взагалі, в мене такі було знаєте, такі надії. Я просто бачив, як команда почала гру, і надії в мене були найкращі. Я думаю, що. Ну, не то, що думаю, мало того, що я впевнений, що забиймо гол першими, да, хоча б з тих моментів, які в нас, ну, з тих таких е, ситуацій, які ми створили, в принципі, можна було забивати. І нам це дуже не дуже було би необхідно, бо ми б отримали якийсь, знаєте, такий додатковий заряд. Хоча почала команда, на мій погляд, досить досить непогано. Але потім, ну коли ми пропустили гол, ми звичайно стали гірше діяти, і на цьому ми пропустили гол після помилки, яку просто неможливо допускати, бо ми ці елементи ми вивчали і суперника. І вони досить часто зустрічаються і проти інших суперників. І не дивлячись на те, ми допустили на фланзі ці помилки. Цю помилку внаслідок гол. А наступні голи це були, це, ну як сказати, ми їх допомогли супернику, бо ми втратили в двох випадках мінчина поблизу свого карного майданчика. І суперник, ми розуміємо, що рівень суперника такий, що вони такі помилки не прощають, і сталося так. І... Все рівно як би не було, можна програти і там 6-0 і 7-0, Але це те, що найбільше воно так розчаровує, і це найбільший негатив від цього, що не всі люди або більшість людей вони не здатні робити спроби перебори, перебороти цю ситуацію. А це дуже важливо у спорті взагалі. Всяко, по всякому можуть складатися ігри, можна програвати, але. Ніколи не можна е, переставати грати, це було найгірше, що би я, що би я хотів сказати сьогодні. Що це може не всіх стосується, не всіх футболістів, але це був момент дуже негативний. Останнє питання, якщо дозволите, ви оновили в, в перерві правий фланг повністю і Селюка, і влада нам ще замінили. Не війшли в ру за підсумками 45, 45 хвилин? Е, ну, бачите, в принципі, якщо так розібратися, після тих. Стільки після того часу, скільки ми витратили на навчання і на аналіз подібних елементів, і пропустити елемент просте забігання по фланзі і не відреагувати гравцям ну відповідним чином, як повинні гравці грати на фланзі там два-два. Ну це просто на мій погляд, після цієї помилки відразу треба гравця міняти, так щоб він розумів, що це ну це просто недопустимо. Так, але ми так не потопили, ми поміняли після, після першого тайму. Ну, Я думаю, що не тільки ті гравці, які, про яких ви говорите, що тільки вони заслуговували на заміну. Я думаю, що можна було складіще знайти. Вже за кілька днів наступна гра. Якщо буде все добре, будемо сподіватися тут. Психологічна команда зможе відійти від такого шокового удару болючого? Ми не можемо загадувати нічого. Я просто. Як тут сказати, я впевнений в тому, що команда повинна змогти це. Якщо ця команда не може перелаш... якби перебороти, і вона настільки здат... не здатна да, вийти знову з, піднято... з піднятою головою, то в спорті важко би було таким людям. Я думаю, що ми зможемо разом з цим справитись, і футболісти не тільки молоді, які всі, які в нас є в складі, вони зможуть подолати це. І нам треба здобути перемогу. Цій команді треба здобути перемогу. І я думаю, що ця гра скоріше, ми її можемо так рахувати, вона найгірша. Получилось із семи, яких, яких ми зіграли. Але я не думаю, що це те, до чого ми прийшли сьогодні. Я думаю, що тут, що тут, що тут якраз е, помилки, допущені, які неможливо ну, практично це дуже легкі такі помилки. І друге, що ми психологічно ми не змогли перебороти ту ситуацію. Ми, е, і ми, ми передбачали всякі різні речі. І ми розуміємо, що в ситуації ми всі чекаємо перемоги. Так? Але в футболі буває так, що ми знову не перемогли. ну так що. А е, по, вийшло так, що от ми, пропустивши гол, да, ми е, знову, напевно, таке розчарування. Ну, от, знову ми пропустили, знову ми не, не виграємо чи щось таке. Ми повинні бути настільки стійкими, міцними, щоб переборювати навіть таку ситуацію, якщо ми на першій хвилині з наступної гри ми знову пропустимо. Наприклад, не дай Бог. Так? Але все може бути в футболі. Так? Це треба, звичайно, не допустити, щоб так вийшло. Але команда повинна бути здатна переборювати все. І ні в якому разі не може бути так, як сьогодні, щоб опускати руки і переставати грати після пропущеного там гола чи двого голів. Дякую за розгорнуту і відверту відповідь. Дякую, що.